Але це мало для... Ми тоді говорили на минулому виконкомі, ми говорили про те, що це мала займатися ініціативна група. Чому знову займалася міська рада? Чому?
Так.
Чому займалася?
Міська рада не займалася тут.
А я що не знаю? Мала займатися ініціативна група, якщо ви не знаєте, знову займалася міська рада. Чому мала займатися?
Ну, ініціатором виступив міський голова.
Раз це є...
І якщо б він не виступив, він міг і не створювати цієї громадської ради, розумієте, по розпорядженню Кабінету Міністрів.
Ні, тому що не так. Ми прийняли минулого виконкому, ми прийняли, що мала займатися цим ініціативна група. І ініціативна група мала все зробити і подати, слухайте, і подати міській раді вже повністю протокол установчих зборів.
Був склад ініціативної групи. Так.
Чомусь це все проходило знову за цей, з, з міською радою.
Пані Явдохія, на установчих зборах була, був обраний голова серед людей.
Бо... Так.
Міську раду на установчих зборах повністю відхилили. Серед нас самих був обраний голова, обраний
Але
Ви мали
секретар і
тут ідуть, ви зрозумієте, я, я хочу просто всього-навсього, всього-навсього до вивчення цього питання.
самі займатися, ініціативної групи не було.
Я не говорю, що це нам не потрібно.
Як ви думаєте далі?
Нам, нам громадська, громадська рада.
Шановні панове, будь ласка, тихіше. Я, ну давайте говоримо по черзі.
Дозвольте, Тарас Васильович, дозвольте.
Давайте на голосування. Давайте голосувати.
Дозвольте, будь, зрозумійте одне, Тарас Васильович, Тарас Васильович, що ніхто не відказується від громадської організації, громадської ради.
Ні, ні. Ну що, люди, а що, люди не будуть висказатися, чого на голосування? Ні, ну почекайте, що ви?
Знов на два місяці відкладеться.
Ні, будь ласка, успокійтеся. Ми всі за, щоб була громадська рада, тому що вона є діюча влада, яка може діяти і правомірно робити і допомагати громаді. На даний час, на даний час, вам тільки писати у Фейсбуках за пам'ятники, будете пам'ятники будувати, більше нічого не будете робити. От пам'ятники комуністичні, що тим більше будете будувати. Тому що ви за них писали у Фейсбуках досить багато. От і пишіть далі, йдіть будуйте.
Шановні, ну давайте так, ще члени виконкому когось є.
Будь ласка, і для того, щоб, для того, щоб це було дійсно правильно, тому що тут є незрозуміло, да, вони хочуть зараз щось робити, тому що це і влада. Це і влада, якою вони будуть собі маніпулювати свої ідеї. Тут є організації, яких є двоє.
Я думаю, що якісь
Громадська рада, громадська організація має двох людей. Громадська організація має трьох людей. І вони будуть керувати тут повністю цілою округою. Може, ми давайте вивчимо це питання правильно, як воно має бути.
давайте вивчити і все.
Давайте його довивчимо до кінця і зробимо так, як воно має бути. І на голосування тут починається у нас більшість меншість.
Шановні панове, ну будь ласка, давайте, я зараз ставлю на голосування.
Давайте працювати на громаду.
Ще один виступ.
Працювати на громаду треба.
Е, на, на мою думку, треба це питання ще доопрацювати. І от, наприклад, е, щоб було зрозуміло, би було зрозуміло, ті, е, чим вони будуть займатися, які вони будуть мати повноваження, і, і також робити, е, от, наприклад, людей приймати на конкурсній основі, щоб, от, наприклад, не дивилися хто.
Я перепрошую, є постанова Кабінету міністрів номер дев'ятсот дев'яносто шість, де пунктом сім вказано, що склад громадської ради формується на установчих зборах шляхом рейтингового голосування. Кількісний склад громадської ради визначається установчими зборами. Завдання ваше просто схвалити.
Да, нам просто схвалити, потім будете ви робити, що хотіте.
Ми самі це
А ми потім ми проголосуємо.
Шановні панове, я перепрошую, давайте без репліків, без всяких.
Члени виконкому, члени виконкому, ви повинні зрозуміти, що ви будете голосувати за всі їхні діяння, будете ви відповідати, ви є перша, перша ланка, яка проголосує за їхні діяння.
Шановні панове, я перепрошую, я бачу, що це трохи переходить якийсь такий здоровий смисл. Я е, змушений ставити на голосування. Є дві пропозиції.
Затвердити буде.
Так. Хто собі яку має позицію, будь ласка, висловлюйте я.
Тарас Васильович, а що зміниться, якщо, наприклад, перетягнеться ще на місяць чи на два місяці?
Для чого?
А що
Ми, ми зараз приймаємо рішення, чи ми відставимо.
Ми відкладаємо, Тарас Васильович. Давайте відкладаємо рішення до виборів.
Я таких громадських організацій купу я взагалі не знаю, наприклад.
Шановні панове,
Тарас Васильович,
Дві діючі громадські організації, а решта не
ваша яка позиція?
то я, що тільки ви галочку зробити.
діючі.
От, наприклад, людина хотіла на своїй землі побудувати, не приймали рішення. Як це так може бути?
Так, не приймали, а тут,
То ви для чого зібралися? Ви щось робити?
Геть розпустити цей виконком, слухайте. Якщо це такі мають, якщо мають
Тобто, любу роботу зробити добре, любу роботу зробити добре, коли людина звернулася.
розпустити виконком.
Шановні панове, я ще надам слово, перепрошую, два, ну, е, пан, два пани Юрія, так, буквально по хвилині я вас прошу.
А хто їм давав слово?
А ми їм не даємо слово.
А чого ми їм ми не даємо слово їм? Чого ви даєте слово?
Що ви даєте слово?
Але я вас прошу, ну, будь ласка, давайте один до одного
До чого ми зібралися?
нормально говорити.
Таке є.
Будь ласка, я вас попрошу, давайте говоримо спокійно.
Я тебе слухаю.
Я я голос мене нормальний. Я перед другими установчими зборами сказав, пане Бойко, прийдіть, будь ласка, на установчі збори. Ви мені казали, що там якийсь закритий клуб. Ви не прийшли це раз. Друге, якщо ви переробите постанову Кабінету міністрів, питань нема.
Ми її не пере- ми її не переробляємо.
Ну, так ви говорите, ви дурнички говорите, ви юриспруденції нульовий, а несете херію якусь.
Я перепрошую, я перепрошую.
Ви е, розумієте, що то, що ви то, що ви зараз все це на місце, одно й те саме.
Будь ласка. Все, давайте ми закінчимо зараз. Юрій Володимирович, будь ласка.
Є таке побажання. Це дійсно створюється новий орган. Ще не знають, як ним користуватися. Ні виконком, ні е, депутати не мають права вмішуватись в роботу. Але ви подивіться, будь ласка, на список. Ці організації нікому не відомі.
Не діючих?
Вони створювалися за тиждень до того, як проводилися
І не діючі організації, там не діючі організації.
Люди мають бути реально оцінені, як казав доповідач, як казав доповідач, має бути зачитано.
Так. Тільки так.
Чому, коли ми, депутати, призначали членів виконкому, ми голосували поіменно?
Так.
Так.
Чому ми зараз не можемо зрозуміти, що, хто це громадські діячі?
Так.
Скільки це буде для народу, це створюватися, скільки в нас влади є в місті, скажіть, і хто, хто робить владу? Ну от серйозно, чи треба нам це, чи не треба?
За що люди гинуть?
Ми місто розриваємо, люди добрі, подивіться, що ми робимо.
Інваліди, що, далі
Та ми члени-
Люди тверезими.
Шановні панове, дякую. Давайте ми закінчимо. Я
Я можу тут на даний час члени виконкому діляться на якісь дві, дві ланки, вони йдуть до влади, йдуть до влади. Робити ми йдемо всі разом спільно робити одну справу. Але коли починається робити роботу, починаються якісь дільошки. Ті перетягують канати туди, ті перетягують туди. Людина має ще свій город, хоче зробити собі, заробити якусь копійку. Але, але хтось, але хтось вважає, хтось вважає за потрібно, що у нього бізнес не піде, що вони це забирають. Хіба це нормально, шановні члени виконкому? Ми для того вас зібрали, щоб ви простим людям зробили проблеми.
Давайте ми... Я перепрошую. Давайте ми вже завершимо.
Права і ліва сторона. Треба взагалі вас.
Шановні панове, давайте.
Ви ви зробили виконком для того, щоб зробити благоустрій людям.
Я перепрошую, давайте дотримуємося
На сході у нас в державі йде війна.
і будемо
А тут людина хоче заробити собі на хліб, щоб не йшла красти.
Багатодітна мама, я маю двоє дітей.
Все остальне. А ви, а ви смієтеся, тому що у вас все бізнес поставлено неправильно. І ви собі там кукурікаєте нормально.
І сніг падає на центральну
Входить в громадську
Як це так може бути?
Позиція.
Ну як це так може бути?
Так?
Відкласти.
Відкласти його до вивчення на слідуючий виконком.
Відкласти.
Дайте слово мені сказати.
Будь ласка.
Хто входить в громадську раду, члени, які хочуть піти в громадську раду, ці організації громадські діючі всі? Руслана, скажіть, будь ласка, відколи діючі?
Відколи діючі?
Чим вони, чим вони, чим вони се займали? Нехай вийде на трибуну і скаже, що я такий-то, такий-то, таку організацію робив і робив.
Я перепрошую, давайте ми... Ну,
Тарас Васильович, не робіть цього, бо я не знаю, чим це закінчиться.
Я змушений поставити на голосування.
Минуту, дайте слово.
Шановні панове,
Дайте дайте слово, будь ласка. Пане Юра, ви кажете, що там Там є учасники АТО, організація, афганці.
ну ви вже говорили.
Ви це не знаєте, ні?
Я знаю, я знаю половину, я знаю половину родини.
Ви читали знаєте?
Ви не прикриваєте. Там половина організацій прикривається іменно оці дві-три організації, ми їх не трогаємо, Юрій Юрійович.
Що, ти мене не знаєш, ні?
Юрій Юрійович, я вас не трогаю, не, не трогаю афганців, не трогаю нікого. Але там багато є тих, що там їм не місце.
Своїх інтересів.
Їх просто не місце там і все.
Я змушений буду призупинити роботу виконкому.
Все, призупиняйте, значить, призупиняйте.
Якщо Я перепрошую, я зобов'язаний і я маю поставити дане питання на голосування.
Все, переносіть, перез-
Є дві пропозиції. Я дав можливість висловитися кожному. Перша пропозиція, яка була, це про громадську раду затвердити. Наступна була пропозиція відкласти до наступного, так? Не відмовити, а відкласти до вивчення.
До вивчення не може бути. Тарас.
Є, є пропозиція члена виконкому, я не знаю.
Або не голосуємо, так.
А чому не можемо?
Ну. Ми за...
Значить, буде друга ініціативна група, яка принесе документи, поки не прийдуть нормальні люди, прийдуть нормальні організації, де будуть працювати. І все.
Давайте так. Є пропозиція: або затверджуємо до членів виконкому, а друга пропозиція: або не затверджуємо.
Тарас Васильович, я би хотів ще такий внести пункт. Ми можемо не закрити виконком і відкласти до вечора. Отакий.
У нас такого питання не було. Тому, шановні панове, слухайте уважно. Ставиться питання на голосування про громадську раду. Хто за те, щоб затвердити даний склад громадської ради? Це буде перше. Хто за цю громадську раду, яку запропонувала відповідна, е, ну, відпов... зачитав Олександр Васильович. Чи є потреба зачитати список?
Не треба. Там немає списку.
Прошу.
Маємо список. Голосуй.
Членів виконкому розданий на руках. Так? Хто за дану громадську раду, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення, я так розумію, не. Тоді автоматично вже і друге питання про то воно не. Шановні панове, наступне питання про план роботи виконкому міської ради на друге півріччя. Олександр Васильович, будь ласка.
Так, я за то.
Як не переобрати.
Правильно, ми проголосуємо ще за це. Я обіцяю.
Ви не маєте права голосу.
Буду мати, чекай.
Будь ласка, Олександр Васильович.
За два роки всі будуть мати. Всі підете.
Я прошу всіх тиші. Панове, ну ми вже давали можливість висловитися по будь-якому питанню.
Так, Чого не дати? Чого не
Олександр Васильович, будь ласка.
Люди добрі, та будьте якось.